Дорогі студенти, шановні батьки, шановні колеги і особливо наші дорогі першокурсники. Ми сьогодні хочемо привітати вас усіх і нас усіх з 1 вересня, з Днем знань, з світлим днем, який починає навчальний рік, а для нас усіх освітян і для нас і студентів, і викладачів, і професорів це і є на початок року. Велика бекетівська родина сьогодні прийняла вас до себе. Ми щиро вас вітаємо і хочемо побажати, щоб ті 4 роки, якщо ви вчитеся на бакалавріаті, або 2 роки, якщо ви вчитесь в магістратурі, були для вас комфортними, були для вас радісними і були для вас щасливими. Є багато питань, а як же ми будемо навчатися в цьому році? Бо зараз кажуть і офлайн, і онлайн, будь-які форми навчання для нас відкриті. Так ось наша парадигма – це комфорт, це якість і це нові освітні практики. Ми запроваджуємо і широко використовуємо індивідуальні освітні траєкторії. Що це таке? А це індивідуальний навчальний графік, який можливий для кожного студента. Це дуальна форма освіти. Це те, що ви з 1 вересня, з першого свого дня навчання зможете знайти собі такого стейкхолдера, такого роботодавця, з яким ви зможете будувати свою кар'єру вже на протязі всього навчання. У нас працює HR-агентство, куди ви зможете подати своє резюме, і ми підберемо якраз того роботодавця, з яким вам буде комфортно працювати. Якщо ви сконцентруєтесь на навчанні, ми теж це будемо вітати і всіляко допомагати. Якщо ви знаходитесь десь не в Харкові або навіть за кордоном, ми вже навчилися за ці роки, довели дистанційну форму навчання до такої кондиції, що вона не гірше, а в деяких випадках і навіть краще, ніж очна форма. На будь-яку можливість ми знайдемо комфортний і необхідний для вас варіант навчання. Було б бажання, а воно у нас у всіх є. Всіх вітаю з початком навчального року і через терні до зірок!